Озера. Під час вивчення сьогоднішньої теми ми зможемо надати відповіді на деякі питання про озера. На суходолі є чимало заглиблень, улоговин, які мають різне походження, до яких стікають поверхневі і підземні води. Якщо з заглиблення надходить води більше, ніж за такий самий час випаровується, вода накопичується і утворюється озеро. Від річки озеро відрізняється тим, що вода в ньому не тече, як потік у руслі, а на відміну від моря, озеро не є частиною Світового океану, тобто не має з ним ніякого сполучення. Отже, озеро – це природне заглиблення на суходолі, яке заповнене водою та не має сполучення з морем. Площа озер на земній кулі одна ціла три десятих мільйонів квадратних кілометрів. В Україні налічується близько трьох тисяч озер. Якби всі озера Землі об'єднати в одне величезне озеро, то воно зайняло б площу трохи більшу за Середземне море. Якби воду всіх озер розподілити по всій поверхні земної кулі, то вона покрила б її шаром тридцять п'ять сантиметрів. Озера надзвичайно різноманітні. За розмірами є озера моря і озера калюжі. Глибина озер коливається від кількох сантиметрів до більше як півтора кілометра. У одних озерах вода прісна, в інших солона. Бувають озера холодні, а зустрічаються озера з гарячою водою. Одні дуже багаті на організми, інші є водяними пустелями. Класифікують озера за походженням озерних улоговин, за солоністю, за водним режимом. Розміри, обриси берегів, глибина озер зумовлені походженням їх улоговин. Розрізняють озера тектонічні, карстові, льодовикові, тектонічно-льодовикові, тектонічно-залишкові, загатні, вулканічні, заплавні, лиманні. На карті ми можемо побачити, де які озера за походженням улоговин на материках. А зараз ми познайомимось, як утворюються озерні улоговини. Тектонічні западини. Ці озера сформувались у прогинах земної кори або у розломах і мають витягнуту форму. Найглибше озеро в світі – Байкал. Воно значно глибше за Баренцево та Карське моря. Його улоговина вміщує десять відсотків усіх прісних вод Землі. Найглибше озеро в Україні – Світязьке, воно в чотири рази глибше за Азовське море. Унаслідок повільного опускання ділянок суходолу виникла улоговина, наприклад, найбільшого озера Африки – Вікторія. А також є озера тектонічного походження Танганьїка та Тітікака.
Льодовикові озера виникли в заглибинах поверхні, пов'язаних з діяльністю льодовика. Вони поширені на півночі Євразії і Північної Америки. У високих горах називають карами, кари озера, Бребенескул – найвисокогірніше озеро України, та Несамовите в Карпатах. Такі озера невеликі і неглибокі. Цікавий момент. До льодовикового походження належить озеро Лохнес, свідоме не своїми розмірами чи глибиною, а воно відоме завдяки Несі, ящеру, що жив на землі сто мільйонів років тому, і якого нібито бачили в озері в наш час. На пошуки стародавньої тварини споряджають підводні експедиції, але Несі від них вислизує. Іноді озера можуть мати подвійне походження, наприклад, тектонічно-льодовикові та тектонічно-залишкові. Тектонічно-льодовикові озера виникли в тектонічних западинах, на яких позначилася діяльність льодовика. Наприклад, це Великоамериканські озера та Ладозьке озеро. Великі американські озера інакше називають Великими озерами. До них відносяться Верхнє, Мічиган, Гурон, Ері, Онтаріо тощо. Тектонічно-залишкові або тектонічно-реліктові – це такі озера, які лежать у прогині земної кори і водночас є залишком прадавнього океану, що існував десятки мільйонів років тому. Внаслідок вертикальних рухів землі опинились відрізненими суходолом від океану. Приклад цьому – найбільше озеро в світі – Каспійське море. Крім Каспія, відноситься до цієї категорії Аральське море. Каспійське море озеро, воно в чотири рази більше за Біле море. Через величезні розміри і воду, що за складом солей подібна до морської, його називають морем. Вулканічні озера. Вони утворилися в кратерах згаслих вулканів. Багато таких озер в сейсмічних поясах Землі. Вони досить глибокі, понад ста метрів, але невеликі за площею. В Україні зустрічаються такі озера за походженням, в Карпатах, наприклад, озера Липовецьке та Синє. Але озера, що лежать у кратерах під час вулканічних вивержень, додають лиха. Так на острові Ява під час виверження вулкану вода в такому озері закипає і вихлюпується навколо. Потоки гарячої води і грязі стікають униз, знищуючи все на своєму шляху. Нині рівень води в цьому вулканічному озері за допомогою тунелів знизили на п'ятдесят метрів.
Карстові озера виникають в результаті розчинення підземних гірських порід. Шацькі, найглибше серед них Світязь, та Слов'янське, Рапне, Весово, Сліпне. Це озера в Україні. Загатні озера виникли в горах, коли під час землетрусів траплялися перекриття річок завалами або потоками лави. Наприклад, Тана в Африці, Синевір в Україні, Сарезьке озеро на Памірі в Таджикистані утворилось за одну ніч у лютому тисяча дев'ятсот одинадцятий рік, коли землетрус спричинив обвал гірських порід у долині річки Мургаб. Заплавні озера або озера Стариці, ще їх так можна назвати, утворилися у заплавах рівнинних річок. Їх розміри, як правило, незначні. В Україні таких озер найбільше. Розташовані вони на заплавах басейнів Дніпра, Десни, Дунаю, Сіверського Дінця. Лагунні озера або лимані виникають, коли піщані наноси відокремлюють мілководну частину моря – лагуну, або розширене гирло річки – лиман. Найбільшим лагунним озером світу є озеро Маракайбо, Венесуела, Південна Америка. В басейні Дунаю виникли великі за площею озера лимани внаслідок підтоплення морем гирлових частин його приток. Тепер вони віддалені від берега Чорного моря і коливання рівня води в них пов'язано з паводками на Дунаї. Глибина озер тут незначна. Озеро Лиман-Ялпуг, Одеська область, є найбільшим прісноводним озером України. Багато озер лиманів на Чорноморському узбережжі Куяльницький, Хаджибей та найбільше за площею озера України Сасик. А зараз познайомимось з характеристикою озер. Озера, як і річки, живляться атмосферними опадами, підземними і поверхневими водами, що стікають у них, і насамперед річковими водами. Із озер вода витрачається на випаровування, а також витікає у вигляді річок. Рівень води в озерах, як і в річках, змінюється залежно від зміни кліматичних умов. Великі коливання рівня позначаються на їх площі. У вологі сезони вона збільшується, у посушливі зменшується. Не випадково берегову лінію деяких озер, розташованих у пустелях, на картах позначають пунктирною лінією. Ці озера ніби гумові, їх розміри можуть змінюватись кілька разів за короткий час.
За водним режимом виділяють озера стічні та безстічні. За солоністю солоні та прісні. Стічні озера – це озера, з яких витікає хоча б одна річка. Вони прісні озера. Якщо озеро має річки, що в нього впадають і витікають одночасно, воно називається проточним. Наприклад, стічним є Байкал, з нього витікає річка Ангара. Безстічні озера – це озера, з яких не витікає жодна річка. Таким є Каспійське море озера. Жодна річка з нього не витікає. Вони солоні озера. Вода, що надходить в озеро, приносить в нього розчинені речовини. Вони з часом накопичуються. Озера, які мають солону воду, на відміну від прісних, на фізичних картах позначають рожевим кольором. А найбільш мінералізовані озера називають мінеральними. Наприклад, солоність Мертвого моря озера двісті сімдесят — триста десять промілі. Його вода така солона, що риба, яка іноді запливає з річки Йордан, гине в ньому через хвилину. Рибина стає твердою, як палиця, покрившись міцним соляним панциром. У такому озері неможливо потонути, людина тримається на воді, як поплавець. А є цікаве озеро на землі. Воно одночасно і солоне, і прісне. Це залишкове безстічне озеро Балхаш в Азії, має дивовижну воду. У західній частині озера вона прісна, а в східній – солона. Така подвійність обумовлена тим, що в західну частину впадають кілька повноводних річок, які й опріснюють озера, а в східну частину не впадають річки, і вода там залишається солоною. На земній кулі є величезна кількість озер, вони є скрізь, навіть у закутій льодовий панцир Антарктиді. У районах з вологим кліматом їх більше, ніж там, де клімат посушливий. Найбільш озерним материком є Північна Америка. На півночі Євразії озер подекуди так багато, що складно визначити, чого там більше – суходолу чи води. Такими країнами є Швеція і Фінляндія. Їх називають країнами тисячі озер. У цих районах на півночі Європи є всі умови для утворення озер. Велика кількість опадів, незначне випаровування, багато природних улоговин.
Озера – це окраса природи, як милують око синіва води. Береги озер є чудовим місцем відпочинку. Воду з них використовують для потреб населення і зрошення. Великими озерами на суднах перевозять різноманітні вантажі. У солених озерах видобувають кам'яну сіль. У невеликих прісних озерах розводять рибу. Завершуємо тему цікавими фактами про озера. Найбільш мертвим є не мертве море, а озеро смерті на острові Сицилія. На його берегах немає жодної билинки, а на ту, що потрапить в озеро, чекає неминуча загибель. Виявляється, що з дна озера б'ють два джерела концентрованої кислоти, які отруюють воду. У Східній Африці є озеро, яке називають Каструлею – озеро Киву. Воно знаходиться неподалік від вулкана Кітуру. Під час виверження лава стікає в озеро, вода в ньому закипає, і риби та водорості варяться. Коли виверження вулкана вщухає, мешканці виловлюють рибу, що зварилась в озері. Ви знаєте, то що асфальт – це субстанція, яка виготовляється людиною. Але це не зовсім правда. Є таке озеро Пічлейк, бітумне озеро, що знаходиться на острові Тринідад. Пряме тому підтвердження – шість мільйонів тонн цього рідкого природного асфальту є в озері. Що може бути дивовижніше? Асфальт не застигає, навпаки, тече і димить. Цей найбільший у світі резервуар природного асфальту був відкритий Уолтером Релі у тисяча п'ятсот дев'яносто п'ятому році, який відря-, відразу знайшов йому застосування. Бітум називається, який викосто-, використовувався для осмолення дерев'яної обшивки кораблів. Сьогодні асфальт, що видобувають з озера, йде на експорт. Нині озеро є туристичною пам'яткою, яку за рік відвідують близько двадцять тисяч чоловік. Додому. Параграф сорок дев'ятий. Підготувати цікаву інформацію про озера світу. До побачення!